Конгрес проголосував, Байден підписав. Коли і яку зброю отримає Україна? Скабєєва злякалась ATACMS. Що про рішення США кажуть пропагандисти? Цифровізація мобілізації. Коли в Україні запрацює електронний кабінет військовозобов'язаних? Цинізму немає меж. Росіяни скуповують за безцінь покинуті маріупольцями квартири і хизуються цим у мережі. Історія, яка надихає. вісімдесятивосьмирічний дідусь пішки вийшов з окупованого Очеретиного, бо не захотів отримувати російський паспорт. Про це і не тільки. Далі. Я Віталій Маргалик, ви дивитесь програму «ІнфоТочка». Аби це відео могли побачити якомога більше людей, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі і клікайте на дзвіночок. На початку про подію, на яку в Україні чекали майже півроку. Сполучені Штати Америки нарешті погодили військову допомогу нашій державі у розмірі шістдесяти одного мільярда доларів. Спочатку відповідний законопроєкт ухвалили представники Конгресу США.
Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Потім сенатори, після чого документ потрапив на стіл американського президента Джо Байдена.
Я тільки що підписав законопроект в закон, який стосується допомоги а, по безпеці. А, в Це зробить Америку безпечнішою, це зробить світ більш безпечнішим. Воно надасть життєву допомогу для того і нашим партнерам, для того, щоб вони могли себе захищати і захищати свою суверенну землю.
Президент України подякував американським партнерам.
Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, усім американцям, які відчувають, що потрібно вибивати землю з-під ніг у Путіна, не підкорятись йому. І лише так буде дійсно менше загроз свободі. Разом ми можемо це забезпечити.
На що саме піде виділений США шістдесят один мільярд доларів, написав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Майже п'ятдесят мільярдів доларів спрямують на оборонні видатки, близько восьми мільярдів складе потенційна бюджетна підтримка, понад півтора мільярда – економічна підтримка, а чотириста мільйонів доларів піде на захист кордонів та гуманітарне розмінування. У Пентагоні тим часом вже пообіцяли, що військова допомога може бути передана Україні протягом тижня. Щоправда, яке саме озброєння отримає наша армія, офіційно не кажуть. А от неофіційно деякі західні ЗМІ, зокрема Сі Ен Ен, пишуть, що до першого траншу допомоги від Сполучених Штатів можуть увійти ракети «ATACMS» із дальністю ураження триста кілометрів. Ця інформація неабияк збентежила російських пропагандистів. Наприклад, скандально відома ведуча Ольга Скабєєва заявила, мовляв, «ATACMS» вже в Україні і не сьогодні-завтра Зе Ес У можуть почати бомбити російські міста.
Для понимания, ATACMS триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю теперь, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из шестидесяти одного миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории нашего врага.
Та якщо Скабєєва намагається налякати росіян, то Пєсков навпаки заспокоює. Речник російського президента запевняє, що ніяка американська допомога Україні не допоможе, а радше навпаки.
Все вот эти новые и новые партии оружия, которые уже наверняка готовы, они не изменят динамику на фронте. Они приведут к новым жертвам среди украинцев. Больше украинцев будет гибнуть, а Украина будет нести больше потери.
Промова Пєскова свідчить про те, що Росія почала кампанію з дискредитації військової допомоги США, адже ключовий наратив ворога зводиться до того, що ця допомога ніяк не вплине на ситуацію на полі бою, пишуть у Центрі протидії дезінформації.
Зокрема, РУ-пропаганда просуває меседжі. Допомога тільки затягне війну та призведе до збільшення жертв серед українців. Більшість коштів залишиться у США. Американці збагачуються за рахунок життів українців. Виділена допомога буде останньою, яку отримає Україна. США надали допомогу за умови жорсткої мобілізації в Україні. Зараз, після рішення про допомогу Україні, найкращий час для переговорів про перемир'я тощо.
У Центрі протидії дезінформації вважають, таким чином росіяни намагаються не тільки дискредитувати підтримку США, але й залякати українців. Натомість краще б придивилися до того, що відбувається у власній країні та армії, наприклад, до хабарників у Міністерстві оборони. Хоча чому тут дивуватися?
Сообщение от Следственного комитета: по подозрению в получении взятки задержан заместитель министра обороны России Тимур Иванов.
Йдеться про хабар в один мільйон рублів, це близько чотирьохсот двадцяти тисяч гривень. Наразі суд відправив заступника міністра у СІЗО. Як повідомляють російські ЗМІ, після повномасштабного вторгнення в Україну Іванов відповідав за проєкт відновлення окупованого Маріуполя. Також він займався будівництвом водоводу з річки Дон на окупований Донбас. Але заслуги чиновника російська влада, схоже, не оцінила, ба більше, планує відправити його на п'ятнадцять років за ґрати.
Незабаром, аби оновити свої облікові дані, чоловікам призивного віку не обов'язково буде йти у Т Ц К чи ЦНАП. Це можна буде зробити онлайн. Коли саме, розповів речник Міністерства оборони України в ефірі Радіо Свобода. За його словами, це станеться одразу після запуску електронного кабінету військовозобов'язаного.
Планується, що запрацює все у червні. Цей сервіс, він стане більш зручним для великої кількості громадян, які вже звикли жити, так би мовити, за допомогою смартфону або ноутбуку, планшету.
Нагадаємо, закон про мобілізацію набуде чинності вісімнадцятого травня. Саме з цього моменту чоловікам дадуть шістдесят днів, аби оновити свої військово-облікові дані. Тож виходить, що в перший місяць дії закону зробити це військовозобов'язані зможуть лише особисто у Т Ц К або ЦНАПі. Адже скористатися електронним кабінетом можна буде не раніше червня. Російські загарбники мародерять вціліле майно українців в Авдіївці і виставляють це у соцмережах.
Говорит, поехали в Авдеевку. Говорю, поехали. Короче, я в Авдеевке.
Далі на відео бачимо, як ця задоволена росіянка із пляшкою пива у руці їде у вантажівці з меблями та технікою, яку залишили українці під час евакуації. До мародерства загарбники вдаються і в окупованому Маріуполі, щоправда, трохи в іншій формі. За інформацією легітимної міської ради, у місті стає все більше росіян, адже саме для них зводять іпотечні будинки та саме їм віддають порожні квартири, які змушені були покинути власники під час блокади міста. Самі ж росіяни цього не просто не приховують, а цинічно викладають фото та відео із привласненим житлом.
Хохлів вигнав з будинку в Маріуполі. Сиджу тепер, відпочиваю на своїй ділянці. Дякую російським бійцям за таку можливість. Слава Росії!
Я купил недвижимость вот в этом вот доме, там, где ничего нету. По сути, я купил воздух. Ну как купил? Я купил права требования на него. Права требования продаются за какие-то сущие копейки. Когда э, собственник не будет объявля- объявляться, когда он не будет предъявлять свои права требования по суду, они перейдут к собственнику новому.
Та навіть якщо цей будинок біля театрального скверу росіяни таки відбудують, хто буде обслуговувати його потім, незрозуміло. Адже у так званій Д Н Р не приховують, мають серйозні проблеми з робочими кадрами. Зокрема, катастрофічно не вистачає комунальників.
Сотрудники сферы жилищно-коммунального хозяйства, дефицит кадров доходит до восьмидесяти процентов.
Цифра страшная, не знаю, насколько она испугает, да, она динамичная. И, конечно же, мы понимаем, что есть проблема и в размере зарплат. Есть такая проблема.
Схожа проблема у невизнаній Л Н Р. Щоправда, тут не вистачає вчителів. Про це розповів голова легітимної обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Не в кожній школі на окупованих територіях вистачає вчителів російської мови. Звісно, що загарбники нашвидкуруч організовують курси підвищення кваліфікації, куди залучають викладачів української мови або запрошують працювати до шкіл пенсіонерів. Відомо про багато випадків, коли уроки російської мови перетворюються на самостійні заняття.
І наостанок зворушлива історія з Донеччини. вісімдесятивосьмирічний житель тимчасово окупованого Очеретиного пішки вийшов з селища через те, що не схотів отримувати російський паспорт. Рушив на територію українських військових і з собою взяв лише рюкзак та пенсійне посвідчення. Чим усе закінчилося, розповідають у Донецькій обласній військовій адміністрації.
Його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов.
Далі волонтери зі «Схід СОС» евакуювали дідуся до тимчасового шелтера у Дніпрі. Наразі його життю і здоров'ю нічого не загрожує. Історія пана Івана дійсно вражає, бо вона не тільки про силу та мужність, а й про справжні настрої українців в окупації, які продовжують чекати на повернення України. Якщо у вас також є цікава історія, якою ви хочете поділитися, напишіть нам у коментарях під цим відео або у приватні повідомлення. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на соцмережі Точки Сходу. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося наступної п'ятниці.